Так. Це дамба. Починаємо своє відео з дамби. Мене звуть Віталій. І я хочу вам показати сьогодні в цьому відео прогулку по Oak Meadow Park Сан Хосе. Район Лос Гатос. Починаю я з дамби, яка у нас перекриває річку і набирається вода. Що можна сказати про цей парк? Він достатньо великий, як ви побачите на відео. І чудове, чудове місце для відпочинку. Зараз ми трошки підемо швидше від дамби. Я буду по ходу розказувати, що я бачу, ну і ви побачите в відео. В цей парк можна попасти як пішки, так і на автомобілі. Пішки можна зайти безкоштовно і гуляти скільки хочеш. А на автомобілі в'їзд платний $6 на сутки, на 24 години.
To sunset написано.
Що?
Не скільки завгодно, а to sunset.
А, ну да, всі парки в США працюють так сказати, з Sunrise. А ні, не так, з 9, по-моєму, да, тут пишеться якось з 9, а зараз ми подивимося години, чи з 8 години і до сансету, тобто коли потемніє, сонце зайде.
З восьмої, це з восьмої.
От. Зараз ми подивимося на вхід. Собственно, дамба це ще не парк, це у нас тільки перекрита річечка, яка дає можливість, ну, звичайно, як кожна дамба дає можливість набрати воду, створити штучне озеро. Зараз ми подивимося.
Ай. Ось взагалі-то ось тут можна подивитися вхід. Тобто схема парку. Так от працює. От. І скільки часу вона працює. Скільки часу працює парк. Ну, пішли. Опа. Парк добре оздоблений. Зразу хочу звернути вашу увагу на ось такі дерев'я, які втрачають кору. Можна подивитися. Далі ми будемо теж бачити. Тут, до речі, багато велосипедистів, які, звичайно, їздять на велосипедах. Зараз вони назад будуть їхати. От. Обладнання парку достатнє для відпочинку, тобто тут всі упорядочені зони відпочинку. Звичайно, є два реструми. Ось можна подивитися, це дерево, яка безстидниця, ну може не знаю, це не безстидниця, ну, по-моєму, це іва, але вона без кори. Тобто кора опадає. І тут можна подивитися теж багато ів. По-нашому. Білочок тут дуже багато. Це озеро, яке створене штучно за допомогою дамби. Запах від нього йде, такий рибний запах. От, тобто там, скоріш за все, багато риби. От бачите, велосипедисти їздять весь час. Парк, як ви бачите, постійно дбається, про нього дбають. Повалилось дерево, зрізали. Далі потім будуть убирати. От іва справа. Люди ходять
He support wasn't
He helped for us.
і бігають.
آره میدونم اون زمان اصلا خیلی.
Ми йдемо по правій стороні. Тут всі дотримуються правил будь-яких дорожнього руху, от пішохідного руху, велосипедного і так далі. Тобто ми повинні йти з правої сторони. От. Якщо будеш йти з лівої, ну, в першу чергу будеш зустрічати здивований вигляд людини, яка це буде на тебе дивитися. Зараз ми йдемо вздовж озера, яке, ну тут ніяких таких місць, щоб показати, зупинитися, розказати немає. Це просто берег озера. Крім того, що багато їздять велосипедистів, ну і ходять, бігають. Білочки весь час зустрічаються. Ну, на відео, може, їх погано буде видно, але музику ви почуєте. Поїхав велосипедист під музику. Сьогодні чудовий настрій. От там дівчата дивились на... Не знаю, куди вони дивились, кудись дивились. Це старі вже такі штучки. Але можна дивитися. Ми виходимо зараз вже до полян, де можна розміститися. На відео видно, як різні люди сидять, відпочивають. Що тут цікавого в цьому парку, крім озера, качок на озері, білочок, інших тваринок, скажімо так. По озеру можна поплавати на, ну, скажімо так, на лодочках таких спеціалізованих, на досках, на катамаранах, там якихось там, типу, я спробую показати. От. Подивитися на качечок, як плавають. От. І основне тут те, що є, ну, скажімо так, дитяча залізна дорога по-нашому. Вона мені нагадала київську дитячу дорогу на Дорогожичах. Але тут
Вона мініатюрна.
Ці вагончики і паровоз, вони такі маленькі. Ну, не можна сказати, що вони мініатюрні, а вони маленькі, тобто ті перші, які спочатку робились, я трохи вивчав, скажімо так, ну не вивчав, цікавився історією створення паровозів, появи залізної дороги. Так от перші паровози, вони були маленькі. Так от такий маленький паровоз, ну, мабуть, його реставрували або відтворили знову по старим ескізам. От він тут і їздить. І возить такі ж самі перші вагончики старенькі. Вони були маленькі. От. От можна подивитися на озеро. Там люди плавають. Ось так. І там і дамба. Якщо да, видно дамбу. Оце там дамба. Пішли далі. Так от, в'їзд платний на автомобілі. Ну, того, що в автомобіль заїжджає, займає парковку. І спочатку, коли ми під'їхали, була дуже, ну, як би така велика черга. Ми аж злякали, що нам місця не хватить. Але, як потім з'ясувалось, тут багато стоянок, де можна в будь-якому місці поставити. Місця вистачило поставити автомобіль, ну от і погуляти по цьому парку. Я бачу, тут навіть намагаються ловити рибку, мабуть, не заборонено. О, які велосипеди. Які тільки велосипеди тут не побачиш.
Wear a uniform. It's kind of like a little bit of a
Так що треба бігти хай. О. Мені подобається, як тут роблять дороги, якісно і, як кажуть, на все життя. Не треба, як у нас, через рік перероблювати. У нас, я маю на увазі, в Україні було. І зараз може так. Роблять, щоб потім перероблювати.
Ну, от ще раз подивитися на озеро. А ось тут люди відпочивають.
А оце малина. Малина. Кущі малини.
О, малина! Точно, малина.
Бачиш?
Точно, малина. Ну, це може
Ні-ні-ні, це справжня малина.
декоративна малина, ну може і справжня, так, да.
Справжня, справжня.
Отже, навіть малина є. Ага. Ой. Зона відпочинку. Ми вже бачимо. Вільно ходять. Зараз на нас. Оба, оба. Вони. Так, давай обійдемо, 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 не хочемо. Не наступила. Томочка, не наступай. Дивись під ноги. Ладно, помиєш. Тут качечки не агресивні, то вони б'ються за їжу. І какають. Так. Ну, взагалі тут у нас така виходить вздовж цього берегу зона відпочинку. Є можливість посидіти за столиком, поїсти те, що з собою приніс. От. А далі будуть розваги. Озеро достатньо велике для масового відпочинку. Єдине, що тут чомусь не організували пляж. Купатись тут якби заборонено. Ну, тобто я не бачив, щоб хтось купався. От, але можливо, можна було це зробити. Ну, чомусь не зробили. Мабуть, не популярно так робити, ну я не знаю. Адже океан, який тут недалеко, 40 миль, він холодний, навіть літом, навіть зараз. В ньому купатись неможливо, ну практично. Той, хто хоче, може скупатися, але це герої. Ну, ось так з музикою катаються на велосипедах тут. Хто як хоче, так розважається.
Знову ж таки бачимо ці дерева. Ну, це знову ж таки іви, я так думаю, правильно?
Так, це Іва.
Іва такі столітні, я б сказав. Я таких товстих стовбурів в Україні ів не зустрічав. І бачите, на них всіх облазить чомусь кора. Ну, може від жари, може це така специфіка тут. От. Присутні всі дерева, що є в Україні, плюс ті, що є тропічні, які не присутні в Україні. Але те, що в Україні є, можна тут вирощувати. Ой. О. Так рибку ловлять. От. Дуже багато з товстими стовбурами, так як оце дерево. Це ще не дуже товсте, але їх дуже багато. Ну, скажімо, не в цьому парку, а взагалі в цій ерії, в Каліфорнії, я б сказав. Тобто, ой, зрозуміло, що дерев тут багато, а тому це перша причина тому, що всі будинки дерев'яні. Це саме дешевий спосіб будувати, і будинки самі дешеві виходять. Ну от, можна зліва подивитися
Попереду.
попереду і зліва які товсті, товсті дерева.
Стовбур.
Стовбур який товстий. Да, ну не дерева, а стовбур. Я не знаю, скільки їм десятків або сотень років. От вони тут і живуть, так сказати, ростуть. Угу. Ось тепер ми переходимо до активної частини цього парку. Тобто там, де є парковки. Ну, от перед нами будиночок — це restroom, тобто туалет. Зрозуміло, що він відповідає.